Телеканал І Р Т взяв участь у благодійній акції. Його колектив підготував для соціально незахищених дітей безліч презентів – іграшки, одяг, взуття. Збирали ці речі близько місяця. Ніхто з працівників не залишився осторонь, говорить директор каналу Ігор Кужик.
Кожен з нас рано чи пізно усвідомлює, що діти – це якраз ця категорія нашого суспільства, яка не може сама за себе подбати. І, власне, коли держава, а на жаль, в нашій державі так відбувається, що вона не може забезпечити наших дітей всім необхідним, то все суспільство повинно допомогти нашим дітям стати на ноги.
Подарунки дітлахам передали через громадську організацію «Дія». Небайдужі полтавці віддають речі благодійникам, які розвозять їх по інтернатах чи дарують нужденним сім'ям.
Ми плануємо запросити Кобеляцький будинок-інтернат і вручити їм ці речі.
Малеча отримає іграшки та одяг вже найближчим часом.